Доброго ранку, малята! У нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття «Веселі каченята». Вийшла мама качка зранку, кличе діток до сніданку. Кря-кря-кря, мої качата, ось черв'як вам, ось зернята. Вибігли усі малята, білі й жовті каченята. Дітки, як називаються ці малята? Правильно, каченята. А якого вони кольору? Молодці, білого та жовтого. А скільки каченят? Вірно, багато. А мам качок? Правильно, одна. А чи порівну білих та жовтих каченят? Щоб дізнатися, порівну каченят чи ні, треба жовтих каченят поставити поруч з білими парами. Давайте спробуємо. А чи порівну каченят тепер? Ні, одного каченятка не вистачає. А що потрібно зробити для того, щоб каченят стало порівну? Правильно, поставити поруч ще одне каченя. Давайте трішки відпочинемо та виконаємо фізкульт-хвилинку. Качка перевальцем йде, каченят своїх веде і покрякує тихенько: не губіться, йдіть скоренько, а маленькі каченята йдуть точнісінько, як мати, з боку в бік гойдаються, ніби коливаються, йдуть на ряску, на ставок. Качка перша в воду скок, а слідом малята, жовті каченята, а маленькі каченята хочуть в хованки пограти. Мама качка виглядає, каченят своїх шукає. Будьте, малята, уважними і погляньте, де заховалися наші каченята. Правильно, вони заховалися за човном. Мама качка виглядає, каченят своїх шукає. Погляньте, малята, будь ласка, де заховалися каченята цього разу? Так, молодці, в очереті. Починає качка мати каченяток годувати. Жовтеньким каченятам дала по зернятку. Малята, а погляньте, чи всім каченяткам мама дала зернятка? Не всім, зараз перевіримо. Кого більше? Так, каченят. А чого менше? Молодці, зерняток. Скільком каченятам не вистачило зерняток? Так, одному. А що потрібно зробити, щоб каченяток та зерняток стало порівну? Молодці, добавити одне зернятко.
А тепер погляньте, чи всім вистачило зернят? Вірно, всім вистачає. З ким сьогодні діти грали, каченят куди ховали? Чи було цікаво вам? До нових зустрічей!